Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я хочу поговорити з вами сьогодні про приклад, про дуже важливий приклад для нашого життя. І таким прикладом для мене і для дуже багатьох людей являється Ісус Христос. І майже цілий світ відраховує нову еру з року народження Ісуса Христа. І хто сьогодні, хто в наступної неділі, хто кожен день святкує Воскресіння. І якщо навіть не було б прикладу, то одне Воскресіння було б дуже важливим. Але не тільки жертва Христа, не тільки Його смерть і Його Воскресіння важливі, ще Його приклад, приклад Його життя. І приклад Його життя – це не інструкції, це не правила, це не закон, це насправді втілена любов, втілена милість, втілене милосердя, втілене розуміння і пробачення. І якимсь чином, коли Ісус дивився на людину, Він бачив не тільки її вчинки, її почуття, не тільки зовні, але бачив зсередини, бачив душу, бачив людину, яка створена з сенсом, яка створена з метою повернутися до свого духовного джерела, до Бога. І саме з цією метою Ісус був на цій землі, щоби своїм прикладом привернути нашу увагу, привернути наші серця до джерела життя. Адже кожна, хто колись жив і живе зараз на світі, має духовний початок. Ми не є тільки нашим тілом, ми не є тільки нашими вчинками, ми не є тільки нашими емоціями, і ми не є нашими думками або звичками. Ми є душею. Ми являємося душею, яка живе в цьому світі цим життям в формі людини, має це тіло.
І іноді важко, важко бути добрим. Іноді важко пробачати. Іноді важко не зупинятися в тому, щоб віддавати і бути щирим. Для мене Христос завжди приклад в цьому. І я не знаю, вірите ви в Воскресіння Ісуса Христа чи не вірите. Це не про те, щоб ви вірили або ні зараз. Якщо навіть ви не вірите, я хочу запропонувати вам подивитися. Тому що ті, хто вірять, їм не треба пропонувати. <laughs> Вони вже дивляться в тим напрямку і беруть приклад з Ісуса Христа. Але навіть якщо ви не вірите, подивіться, як можна було казати тим, хто тебе вбиває. Простіть їм, адже вони не розуміють, що вони роблять. Так. Одне це вже варто того, щоб придивитися і шукати, з якого стану серця, з якого стану любові можна було так сказати. Як можна було дивитися на людей, які роблять зле, які роблять щось, що руйнує людей, що руйнує життя. Адже він міг це зробити. І саме спокій душі, відпочинок для душі ми можемо знайти, коли ми дивимося на цей приклад. Коли ми розуміємо, з якого стану розуміння життя, розуміння людини можна було говорити так. Розуміння того, що ми робимо зле тільки коли ми заблукали в своїх думках, де ми самі не розуміємо, для чого нам це життя. Адже коли ми розуміємо, ми відверті, ми спокійні всередині, ми любимо, ми створюємо в цьому житті.
Ми можемо йти до людей з відкритим серцем. Ми можемо бачити поза вчинками, поза емоціями, <clears throat> поза думками, бачити середину, бачити суть людини, кожної. Але це починається з нас. Чи бачимо ми в себе дитину Бога? Адже ми створені, щоб бути в любові в цім життю. І в важкі часи це трудно, це важко. В труднощах ми можемо скупитися на собі, на своїх почуттях, на своїх думках, на оцінках, на знецінюванні. Адже коли ми дивимося на приклад Христа, це звільнює нас від наших помилкових думок. І ми можемо дивитися, якщо ми хочемо побачити Бога, якщо ми не бачимо Бога в нашому житті. Нам треба знову і знову дивитися на Христа. Тож сьогодні, коли дуже багато людей святкують Воскресіння, і дуже багато людей будуть святкувати наступної неділі, це прекрасний привід повернутися в своєму серці до приклада любові без умов, до приклада прощення без умов, до приклада світла. Адже цей світ потребує світла. І коли ми знаходимо це світло, і коли ми маємо його в собі, кожен наш день може бути добрим. І для мене особисто саме приклад Христа – це найважливіший приклад для кожного дня в моєму житті. І коли мені важко, коли я не бачу ясно в цьому житті, я можу повернутися до цього прикладу. І все стає на свої місця.
І я знаю, що я хотіла нагадати вам сьогодні про те, що ви і так знаєте. Адже Ісус Христос, Він знана особа серед людей. І запропонувати вам подивитися на Його приклад для себе. І я хочу вас запевнити, що якщо ви будете дивитися на такий приклад, а якщо не на його приклад, то на чий? Якщо у вас є кращий приклад, дивіться на кращий приклад. Але для мене немає кращого прикладу в цей момент сьогодні, ніж приклад Ісуса Христа. Як людини, як справжнього Сина Бога, як Бога. І коли ми розуміємо Його приклад, коли ми зрозуміємо, як можна любити без умов, тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!